Переповнені сміттєві баки, побутові відходи прямо на землі. Таким виглядом жахають перехожих майданчики зі сміттєвими урнами у Полтаві. Мешканці скаржаться, відходи місцями не прибирають близько трьох днів. Це незручно, бо доводиться залишати сміття прямо на землі, кажуть люди. До того ж, такий неохайний вигляд вулиць псує загальний образ міста.
Это просто страшно, это антисанитария и это безобразие.
Плохо, конечно. Куда же оно годится? Надо же вовремя вывозить. Мне те аж противно идти-смотреть.
Дуже неприємно. Відношення прямо. Я йду, і мені неприємно. Повинні ми йти, і в нас, ну, не таке відчуття будь, а то дуже негарно.
Щоб з»ясувати ситуацію зі сміттям, ми зателефонували до комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім, яке займається вивезенням побутових відходів у місті. У ка те пе шістнадцять двадцять вісім підтвердили інформацію про те, що останніми днями до них надходять скарги від мешканців Полтави про переповнені сміттєві баки. Причина у недобросовісних водіях, які не виконували свої обов»язки і з нез»ясованих причин обминали деякі смітники, кажуть комунальники, адже паливом та машинами працівники забезпечені. Зараз у ка те пе шістнадцять двадцять вісім розбирається із недобросовісними працівниками. Останні пишуть пояснювальні записки.